Якщо ви відчуваєте себе дерев'яною, це відео точно для вас. Тут я зібрала 4 рухи, які є зовсім нескладними, прям самі базові, для того, щоб ви себе класно, впевнено і розслаблено відчували, навіть в чірці, десь на фестивалі, в клубі, на дискотеці. Називайте як хочете, всюди там, де є танці, і ви можете проявити себе тілесно, ці всі рухи обов'язково знадобляться. Будемо ми починати, дивіться, з якої вправи. У нас ножки стоять на рівні плечей. Просто рівно стоїмо. Одну згинаємо, інша залишається рівна. Дві випрямили. Зігнули, випрямили. Тепер одну згинаємо по черзі, іншу випрямляємо по черзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ножка, яка у нас пряма, у нас стегно цієї ножки чуть-чуть виходить в сторону. І ви допомагаєте йому, щоб ви не стояли просто прямо, а трошечки відставляли його в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Для того, щоб довершити цей рух, нам обов'язково треба використати руки. Вони в нас будуть йти ось так. Одна вверх, інша вниз. Далі одна вверх, інша вниз. Раз, два, три, чотири. Можете клацати, можете не клацати, як ви хочете, як ви будете відчувати музику. Давайте спробуємо об'єднати. Та ножка, яка у нас рівна, то та ручка йде наверх. Та, яка зігнута, ручка йде вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В кінці відео ми під музику станцюємо всі ці рухи, тому не вимикайте, ідемо вчити наступну вправу. Наступна вправа. Ножки у нас так само залишаються, тільки тепер ми будемо не згинати, розгинати колінка, а будемо робити вісьмірочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як ми робимо вісьмірочку? Одне стегно у нас іде в одну діагональ, вперед, інше назад. Те, що спереді, прокручується назад, і те, що було ззаді, виходить наперед. Далі переносимо вагу на цю ножку, провели. От тою ножкою, якою ви проводите вісьмірку, на тій нозі у нас вага. Оця у нас вільна, та, що зігнута. Далі. Наступили, провели. Наступили, провели. Наступили, провели. Наступили, провели. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут дуже важливий момент. Слідкуйте за вашими носками, щоб вони не дивилися отак всередину, тому що ви отак вас заносити може, і носочки автоматично йдуть всередину. Важливо, щоб вони були трошки назовні або рухались разом з вашими стегнами, але дивіться так, щоб вони одночасно рухались, щоб не було ось такого.
Тому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Нам треба закінчити цей рух обов'язково руками. Дивіться, який рух будуть робити ручки. Вони у нас закручуються зап'ястя всередину, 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 всередину. Тобто ми будемо йти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вам не обов'язково на кожен рахунок, бо в нас не зарядка. Це має бути просто плавний такий жіночний легкий рух. Тому стегна у нас роблять вісьмірочку, в довільному порядку ручки у нас роблять таку завертушку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна вправа. Будемо йти робити. Крок в сторону, ножки разом на носку, в сторону, носок, в сторону, носок. Коли робимо носочок, у нас стегно трошки відходить в сторону. Теж саме стегно. Встали, в сторону, встали, в сторону, встали, в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки у нас тут будуть на стегнах. І робимо так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Останній рух, четвертий. Як він буде виглядати? Будемо ставити одну ножку на носочок в сторону, корпусом повертатися в діагональ і ставити ручку вниз. Отут слідкуйте, щоб вона була не розслаблена, а напружена. Ми перший і третій опускаємо вниз. І отут кут у нас. Забрали. Тепер інша. От у нас є ліва рука, ліва нога. Одна в стороні, ножка, інша рука ось тут залишає внизу. Залишаємо її. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І дивіться, ми не зразу ставимо її внизу, а зверху вниз. Зверху вниз, наверх підняли, зверху вниз, підняли. Ось такий кокетливий рух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Зараз об'єднаємо все з самого початку. Пам'ятаєте початок? Ножки на ширині плечей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Молодці! Зараз робимо це все під музику, тому готуйтесь.
Ми вивчили класну зв'язку, класну хореографію, всього з чотирьох рухів. Я думаю, ви тепер будете відчувати себе королевами танцполу, тому що це хоч і не складні рухи, але однозначно ви не зможете тепер сказати про себе «я дерев'яна». Тепер після цього відео вже ні. Тому зустрінемося в нових відео і дуже буду рада, якщо будете використовувати ці рухи просто для життя.